Вітаємо у клубі 700. Шеннон дуже боялася померти в лікарні. У неї у мозку розірвалась артерія, і лікарі готувалися до складної операції. Та лише за хвилину після того, як її доправили до операційної, процедуру раптово скасували. Вона прийшла в сльозах, просто впала на диван поруч зі мною. Я спитав, що трапилося, а вона відповіла: я не знаю. Джері та Шеннон Айверсон вирушили у відпустку разом із дітьми, але вже в перший день подорожі Шеннон поскаржилася на сильний головний біль, і згодом її стан лише погіршився. Вона підійшла до мене і сказала: у мене заніміла вся ліва частина тіла. Ми поклали її на бік і почали молитися, але їй не ставало краще. Це був моторошний момент. Ми не розуміли, що відбувається. Парамедики припустили, що в жінки стався інсульт. Вони доправили її до найближчої лікарні, і там родині повідомили страшні новини. Лікар підійшов і мене охопив страх. Я зрозумів, що сталося щось страшне. Він сказав у вашої дружини крововили в мозок. Я подумав: а якщо вона не зможе відновитися або взагалі помре. Я почав молитися вголос, почав волати до Бога. Боже, допоможи Шенон!» Я подумала, який жах, моя мама в лікарні у неї крововилив. Вона потребує молитви. Їй потрібні ті, хто молитиметься за неї. Я почала читати писання, де натрапила на вірш, у якому йшлося те, що ворог задумав на зло, бог оберне на добро. Шенон боялася. Бо її сестра померла в лікарні. Я відчував той страх, це було жахливо. Вона не хотіла померти в лікарні доктор Рулен, спеціаліст із нейрорадіології та судинної хірургії, оцінив стан Шеннон. У неї виявили церебральну артеріовенозну мальформацію. вона може спричиняти головний біль, так і крововиливу мозок. Кому чи навіть смерть? Відновлення після цього може зайняти все життя. Лікар пояснив, що їм доведеться дістатися до проблемної ділянки в мозку, щоб усе виправити. Я дуже злякався. сім'я повернулася додому за кілька днів до операції симптоми Шеннон посилилися, і вона майже нічого не могла робити самостійно. Вона не могла ні ходити, ні їсти. Їй потрібна була допомога в усьому. пам'ятаю, як вона напружувалася, намагаючись щось зробити, а потім казала, моє тіло, не міє. Коли вона розплющувала очі, все двоїлося. Ми годували її, б і давали все, чого вона потребувала. Шеннон була волонтеркою в християнській школі, де навчалися її діти. І коли її сили почали згасати, учні зібралися, щоб помолитися за неї. Вони вірили, що Бог її зцілить. усі прийшли, щоб помолитися за неї. Пам'ятаю, як я молилася і відчула, що на мене зійшов дух святий. Я знала, що щось станеться. Зібралося багато учнів, майже сотня. Усі прийшли, поклали на неї руки і молилися за її зцілення завдяки молитовній підтримці, Айверсони були готові йти на операцію, вірячи, що Бог зробить чудо. Лікар сказав, що операція може тривати кілька годин. Насправді минуло лише хвилин 20, коли він вийшов і сказав усе. Я глянув на нього і перепитав. Що значить усе? Ми були шоковані, провели повну анестезію, були готові розпочати операцію з відновлення артерії, але розриву не було. Ми нічого не зробили. За всю свою кар'єру я не бачив нічого подібного. А ВМ – це вроджена вада, яка зазвичай залишається на все життя. Медсестра сестра заплакала і сказала: Бог цілив вашу дружину. І Саме тоді я усвідомив це справді зробив Бог. Пам'ятаю яскраве світло. Я чула, як медсестра сказала, міс Айверсон. Міс Айверсон, Ви їдете додому. Лікарю, не довелося нічого робити. Я перепитала додому. я думала, що вирушає до Ісуса. Я нічого не розуміла. Вона повторила лікарю, не довелося нічого робити. Я спитала, що ви маєте на увазі. І вона сказала: ви зцілені. Айверсони отримали відповідь на свою молитву і віддають всю славу за це Богові. Коли приходить момент страху, віра має перемагати його. саме це робить молитва. я вдячна Богові за те, що він зцілив мою маму. Я прожила ще зовсім мало і хочу, щоб вона була поруч. А коли розумієш, скільки всього він робить, починаєш дякувати йому за усе. і за те, що вона тут здається, її стан покращився. Шеннон благословення для мене вона Божий дар, який він дав мені в житті. Я щиро вдячний йому, що він зберіг її життя. Я дуже рада, що знову можу жити звичним життям, бути собою. Щиро вдячна, що досі залишаюся дружиною і матір'ю. що можу служити йому у школі, у церкві. він дав мені ще одну нагоду послужити йому. за що йому дякую. Бог добрий, він творить чудеса і ми віримо у те, що Бог справді робить неможливе. саме тому ми ділимося з вами цими свідченнями, щоб ви теж вірили. Бог хоче зробити чудо і у вашому житті. Ми наближаємося до нашої улюбленої частини програми. Коли будемо молитися і просити Духа Святого зробити те, що може лише він. Ми сподіваємося, що свідчення зміцнило вашу віру. що воно розпалило у вашому серці вогонь надії. тому, що Бог здатен змінити навіть найгірше А ось ще одне дивовижне свідчення. Кеті написала нам 15 жовтня. Гордон промовив слово зцілення від мігрені. Я багато років стражда від мігрені, але раптом вона зникла, і три роки у мене не було жодного нападу. однак біль повернувся навіть сильніший ніж раніше. Я прийняла зцілення 15 жовтня. Воно не прийшло одразу, але я продовжувала проголошувати його. І вже за місяць я можу з радістю сказати: Мігрень зникла. дякую, Ісусе. Дякую, клуб 700, за те, що боретеся за нас хай благословить вас Бог. Ось що нам написала Марія в електронному листі трохи більше місяця тому, тобто в жовтні, під час молитви, Ешлі молилася за людину, яка втратила контроль над лівою рукою після нападу. Вона описала, як ця людина згинає руку, щоб приховати проблему. Я сказала своєму чоловікові це про тебе. Спробуй порухати рукою. Наступного дня мій чоловік зміг підняти руку до рівня плеча. У нього покращилася рухливість у лівій руці. І тепер він навіть може користуватися виделкою та ножем за обідом. Дякую, Боже, за твою милість для людини, яка перенесла серцевий напад. Це справжнє диво. До нього повернулися можливості, які були втрачені. Бог і далі творить чудеса. Що нам потрібно, щоб отримати своє чудо потрібно лише вірити. Хіба це не дивовижно? Ці ознаки супроводжуватимуть тих, хто вірить. Я хочу наголосити тих, хто вірить. Вони покладатимуть руки на хворих, і ті одужуватимуть. Ці слова є у вашій біблії наприкінці Євангелії від Марка. То зробімо це. Наслідуємо цей приклад. Це не якась особлива форма чи молитва. Ісус зробив для нас усе на Христі. Тому ми маємо вірити і приймати. Проявіть свою віру. Покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми, зешлі, будемо молитися разом із вами. А Біблія каже: коли двоє чи троє згодяться просити про щось, вони отримають це. Ми будемо тими двома чи трьома разом із вами в молитві, а все інше зробить Бог. Помолімося. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою. Ми віримо в Ісуса. Віримо, що Ти послав нам Месію, що Він народився від Діви, прожив безгрішне життя, а його драгоцінна і праведна кров пролилася як жертва за кожного з нас. Ми не можемо нічого додати, чи відняти від цього. Це звершене. Коли Ісус сказав «звершилось», Він звершив усе і для мене. ісусе, я кладу руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення, і проголошую. ти прощаєш усі мої беззаконня і зцілюєш мене від усіх хвороб. Ти відновлюєш мене. Спасаєш і стілюєш. І я проголошую над своїм тілом зцілий зараз в ім'я Ісуса. Я приймаю це стілення, просто зараз я зроблю те, чого не міг зробити раніше. Якщо я не міг порухати рукою, порухаю. Якщо не міг повернути шию, поверну. Якщо не міг стати встану. Усе це тому, що Ісус уже стілив мене. Ешлі, Бог відкрив тобі щось. Так. Нас зараз дивиться хтось, хто поклав обидві руки на очі. Ви вірите, що Бог зцілить ваш зір, стілить від проблем з очима. я впевнена, що Бог робиться просто зараз. коли ви приберете руки від очей, ви бачитимете краще. Зображення більше не буде двоїтися і розпливатися. Світ перестане бути темним і стане ясним. В ім'я Ісуса прийміться. Бог стілює очі від різних проблем: катаракти, макулодистрофії. Якою б не була ваша хвороба, проголосіть, що Бог стілює вас просто зараз. В ім'я Ісуса. ваші очі були покриті плівкою, але Бог очищує зір. Прийміть прийміться зцілення від Господа. Дякую, Господи. Є жінка на ім'я Мелінда. Ви тримаєте руку на серці. У вас виявили проблеми з серцем. Бог зцілює вас. Він відновлює клапани, вени й артерії. Він оздоровлює м'язи серця, Вирівнює серцебиття. Ви отримуєте нову силу і енергію. В ім'я Ісуса. Будьте зцілені і оздоровлені є ще одна людина з проблемою із зором. у вас порушення в роботі зорового нерва. схоже, що кровообіг до цього нерва недостатній. це впливає на ваш зір. Я вірю, що Бог відновлює кровообіг і нерви. він зцілює вас, і ви зможете бачити на всі 100% в ім'я Ісуса. дякуємо тобі, Господи, за чудесне зцілення у когось травма шиї ваша голова повернулася неприродно, це сталося під час змагань. я бачу маму, яка впала на підлогу. Але Бог зцілює вас. він дає цей опис, щоб ви точно знали це слово саме для вас. ви відчуваєте сильний біль у ділянці шиї? Це наслідок тієї травми. Бог зцілює вас, він відновлює вашу шию. Ви щойно відчули це. Біль відступає. Травми більше немає. Бог забрав її від вас в ім'я Ісуса. Хтось поклав руку на серце, не знаю, чи це стосується тієї самої людини, за яку молився Гордон, але Бог стілює вас. Мені здається, причина перепрошую, у внутрішньому напруженні. у вас пришвидшене серцебиття і тиску в грудях під час дихання. Бог відновлює роботу вашого серця в ім'я Ісуса. Дякую, господи, є чоловік на ім'я Лоренс, якому Бог зцілює серце. ось як ви зрозумієте, що це слово для вас. річ не лише в мені. Вам важко дихати через серцеву недугу, але Бог зцілює вас. Він дає вам силу. Він продовжує дні вашого життя. Прийміть це зараз в ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо Тобі за твої чудеса, за те, що ти Спаситель, Месія, Син Божий, і кожному, хто вірить у тебе. Ти даєш силу стати дитиною Божою. Ми приймаємо все, що Ти приготував для нас в ім'я Ісуса. Амінь. Собаки захищають. Оттака заспокоюють. Коні допомагають. А люди. Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в Ютуб. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як мамо, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Вони не знали, чим годувати родину і коли надійде наступна зарплата. Сім'ї жили в непевності кілька тижнів, але завдяки вам у них буде справжнє свято на День подяки. Допомога на домашньому фронті розуміє чимало родин військових мають труднощі з продуктами, особливо ті, що живуть лише на одну зарплату. Завдяки нашим партнерам ми можемо щомісяця роздавати продуктові набори на багатьох базах і робимо це вже три роки. Я вдячна, що ця організація тут бо вона справді допомагає на домашньому фронті. дуже дякуємо вам. Директорка допомоги на домашньому фронті Мері Олсбрук пояснює, чому ми робимо це. Гордон Робертсон завжди казав у місяці більше днів ніж грошей. Ми бачимо, що це стосується і військових. Тому хочемо щомісяця місяця допомагати їм продуктовими наборами. цього місяця черга подвоїлася через урядовий шатдаун. Без зарплати родини військових просто не мали б чим себе прогодувати. Шатдаун сильно вдарив по нас. Ми й до того мали труднощі нас у сім'ї четверо, а працює лише чоловік. Тепер ми навіть не знаємо, коли знову отримаємо гроші і купимо продукти. На жаль, ми якраз одна з тих родин, які виживають від зарплати і до зарплати. Допомога на домашньому фронті щомісяця з радістю передає родинам продуктові набори. А сьогодні у нас є ще додаткова коробка до Дня подяки цього місяця родини військових також отримали сертифікат на індичку, яку можна отримати у місцевих продуктових магазинах, і влаштувати справжнє свято на день подяки. У нас двоє дітей і двоє дорослих, і тепер нам не треба хвилюватися, що їстимемо. Нам приємно, що ви подбали про справжню святкову вечерю до Дня подяки. дуже дякуємо вам. з огляду на шадауни і все, що відбувалося останні два місяці. Ви дуже нам допомогли. Ми не знаємо. Коли отримаємо наступну зарплатню, Але Допомога на домашньому фронті прийшла до нас зі святом. CBN, партнери Сібієн. Ви подарували чудову святкову вечерю сотням родин військових. і кожна з них хоче сказати вам дякуємо. дякуємо. Усі ці слова вдячності і посмішки від родин військових вам Вони кажуть: так тепер ми зможемо відсвяткувати день подяки. Але вплинув на багато сфер країні, особливо на наших військових саме тому існує допомога на домашньому фронті. Ми хочемо підтримати родини діючих військових. про це мало говорять, але військова спільнота знає у місяці більше днів ніж грошей на них. зарплатня у них невелика. Часто чоловікові чи дружині доводиться шукати додаткову роботу. Та як тоді виховувати дітей? Особливо під час відряджень? І якщо ваш батько чи чоловік служить, то служите і ви ми хочемо подякувати вам за це і допомогти. до нас уже приєдналися багато людей, але потрібно ще більше. напередодні дня подяки та різдва потреби зростають. Ми хочемо бути поруч, щоб родини військових знали. Ми завжди готові підтримати їх. Сліпі прозрівають криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе Сібіен Емануїл друзі, настав час для ваших запитань. Ось що записує Кіона. Чи ви вважаєте, що ми маємо дотримуватися суботи? Люди кажуть, що Ісус виконав закон, і ми тепер під благодаттю, тобто не зобов'язані дотримуватися заповідей. Але ж ісус сказав: якщо ви мене любите, виконуйте мої заповіді. То, де саме сказано, що ми вже не зобов'язані виконувати заповіді, і що вони нас більше не стосуються у Біблії ніде не сказано, що заповіді більше не треба виконувати, але в ранній церкві відбулися важливі події. Перша з них Єрусалимський собор. Про нього йдеться в книзі Дій. Там Апостоли визнали, що їхні батьки не змогли дотримуватися закону Мойсея, і тому вирішили не накладати його на язичників. Ішлося передусім. Про дієтичні приписи і обрізання, але водночас вони наголосили, що слід дотримуватися статевої чистоти, адже пожадливість не має місця в церкві. і ще постановили не споживати кров і того, що приноситься в жертву ідолам. Ці речі стали законом для церкви нового завіту. А як знає Ешлі, Апостол Павло присвятив цьому цілу дисертацію у посланні до римлян. Саме так. Oh, what's, what's hey, я дозволю тобі розкрити це питання. В чому різниця між торою та новим водійством для церкви? Це не закон... Це не закон Моисея, а закон духу. Так так. ти знаєш відповідь. Тепер усім керує дух, а головна заповідь любіть один одного. Усе зводиться до простого питання: чи любиш ти Бога всім серцем і ближнього свого як себе самого? Якщо ви виконуєте ці заповіді, то виконуєте всю Тору. Неа коли починаєте питати, а чи стосується нас це конкретне правило або те, ви зосереджуєтеся на тому, на що Павло радив не зважати. Він запитує, чи маємо грішити, щоб зросла благодать, і відповідає зовсім ні. Благодать це не дозвіл робити, що заманеться, суть не в цьому. Mm -hmm. Чи дає вона нам прощення? Так, але Павло додає дещо про що майже не проповідують. те, що порушує ваше сумління, Чи можете ви зробити це з вірою? Бо все, що не з віри – гріх. І це важливо. Подумайте про 10 заповідей. Чи може християнин убити когось, кажучи, я вільний від закону? Mm -hmm. Ні, не може. Чи повинен ти шанувати батька і матір? Теж так. Ви, ви кажете, що любите їх? Чи це видно у вашому житті? Чи дійсно ви любите своїх батьків? А як щодо заздрості? Чи бажаєш чогось, що належить іншому? Чи може християнин чинити так? Безумовно, ні Ось Як варто на це дивитися? Щодо суботи? Ось слова Ісуса. Суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Ви робите собі добро, коли дотримуєтесь суботи і виділяєте день для відпочинку. Я закликаю вас, відпочивайте. Вам це сподобається. І на завершення слова з Євангелії від Марка і такі ознаки будуть супроводити тих, що увірують. Ми зайшли прощаємось з вами. До зустрічі.